Одного разу велика хмара завісила небо. Сонце 3 доби не показувалося. Засумували курчатка без сонячного світла.
А куди це сонечко поділося?
Треба його скоріше на небо повернути.
Пі-пі-пі.
Де ж ви його знайдете?
Закуткудахтала квочка.
Хіба ви знаєте, де воно живе?
Знати не знаємо.
А кого зустрінемо?
Того спитаємо.
І вирушили курчата в дорогу. Йшли, йшли, аж дивляться, на городі за качаном капусти сидить равлик. Зупинилися курчата і питають.
Равлику, чи не знаєш, де сонечко живе?
Не знаю. Он на тину сорока сидить. Вона знає.
А сорока одразу заторохтіла, затріщала.
Курчата, куди ви йдете? Куди? Куди ви, курчата? Куди йдете?
То ось сонечко сховалося.
3 дні його на небі немає.
Йдемо його шукати.
І я піду з вами, і я піду з вами, і я піду з вами.
А ти знаєш, де сонечко живе?
Я не знаю. А заєць, може, знає. Він по сусідству за межею живе.
Побачив заєць, що до нього в гості йдуть, і ширше ворота розчинив.
Зайцю! Зайцю!
Чи не знаєш, де сонечко живе?
Ми його шукаємо.
Я не знаю, а от моя сусідка качка, та, напевне, знає. Вона біля струмка в очеретах живе.
Повів заєць усіх до струмка.
Ей, сусідко, ти дома чи ні? Дома, дома. Все ніяк просохнути не можу. Сонця 3 дні немає.
А ми якраз сонечко йдемо шукати.
Чи не знаєш, де воно живе?
Я правда не знаю. А от за струмком під дуплястим буком їжак живе. Він знає.
Переправилися вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати. А їжак сидів під буком і дрімав.
Їжачку, їжачку!
Їжачку, їжачку, не знаєш, де сонечко живе?
3 дні його немає на небі.
Чи, бува, не захворіло?
Ой, як не знати. Знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, а на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця рукою подати. Узяв їжак палицю і рушив попереду всіх дорогу показувати. От прийшли вони на верхів'я високої гори, а там хмара за верховину вчепилася і лежить, вилежується. Залізли на хмару курчата, сорока, заєць, качка та їжак, всілися зручніше, і полетіла хмара прямісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і поскоріше засвітив свій срібний ріжок.
Місяцю, місяцю!
Місяцю, місяцю,
Закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак.
Покажи нам, де сонечко живе.
3 дні його немає на небі.
заскучали ми без нього.
Привів їх місяць прямо до воріт будинку сонця, а в будинку темно, світла немає. Заспалося, видно, сонечко, і просипатися не хоче. Тут сорока затріскотіла, курчата запищали, качка закрякала, заєць вухами заляпав, а їжак палицею застукав.
Сонечко, сонечко!
Сонечку, сонечку, вигляни, вигляни, засвіти.
Вигляни, вигляни!
Хто тут під віконечком кричить? Хто мені спати не дає?
Це ми, курчата,
Це ми.
Та сорока?
Та заєць.
Та їжак.
Та качка.
прийшли тебе будити.
Ранок настав.
Ох, ох, та як мені на небо виглянути? 3 дні мене хмара ховала, 3 дні собою заступала. Я тепер блищати не можу.
Подивилися один на одного звірятка й вирішили допомогти. Зайчик одразу каже:
Зараз я води принесу.
Качка,
Зараз я буду вмивати тебе водою.
а тут і сорока.
А я рушником витирати.
А їжак каже: А я колючою щетинкою начищати. А курчатка й собі давай.
А ми порошинки здувати.
Виглянуло сонце на небо, чисте, ясне та золоте, і всюди стало світло і тепло.